Перший в Україні імерсивний мультифункціональний хаб відкриють у Тернополі. Основна його функція – це вільний доступ для усіх громадян до інноваційних та цифрових технологій. Для користування у хабі планують закупити сучасну техніку – планшети, цифрову інтерактивну дошку та окуляри доповненої реальності.
З допомогою цих окулярів людина буде там в існуючому приміщенні бачити чи іншу людину, чи інші предмети. Вони спільно зможуть співпрацювати з цим. Це важливо саме в навчальному процесі, якщо люди, наприклад, хочуть зайнятися три де-моделюванням. На комп'ютері ми бачимо одне, але коли буде можна руками практично пощупати, подивитися, з тим чи іншим предметом попрацювати, це покращить процес створення тих чи інших, пришвидшить.
Реалізовує хаб команда Тернопільської обласної військової адміністрації на базі Західноукраїнського національного університету за підтримки Міністерства цифрової трансформації України, Cisco System та програми ООН в Україні.
Наша команда, і викладачі, і студенти готові працювати на благо тих, виконання тих завдань, які поставлені перед інверсійним хабом.
Усе інноваційне обладнання закупили за гроші іноземних меценатів. Олександр Терещенко розповідає, що завдяки імерсивному мультифункціональному хабу цифровий рівень регіону зросте.
Спільна робота з такими три де-моделями дозволить в нашому регіоні скоріше вводити якісь інноваційні речі. І я розумію, що, як то кажуть, викладацький науковий склад Західного національного університету прискорить цей процес, створюючи якісь нові програми.
Створення імерсивного мультифункціонального хабу відбувається в рамках проєкту про безбар'єрність. Ініціатори проєкту кажуть, розглядають безбар'єрність як фізичну та ментальну доступність кожного громадянина.
Ми надзвичайно раді, що ми виграли цей проект, і він є надзвичайно важливий для нашої організації, оскільки, власне, тема інклюзії є важлива не лише в контексті реалізації чогось для реалізації, а в контексті того, що таких людей у нас багато, і доступність цифрових технологій для них є дуже важливою.
Фахівці розповідають, планують запустити в роботу імерсивний мультифункціональний хаб до кінця листопада дві тисячі двадцять третього року.